Переглядаючи фото інтер'єрів в Pinterest, все більше помічаєш, що в кімнатах для оздоблення стін використовують фарбу, начебто і виглядає цікаво, весьма достойно, і у себе в будинку можна було б використовувати такий прийом, но какой-то невидимий бар'єр не дає шансу наважитися на це. Пофарбовані стіни виглядають нудно, дешево і підходять лише для отделки казенних установ. Забобони тому виною ми вирішили довести протилежне і розвіяти ваші сумніви. Помилка один. Фарбовані стіни. Минуле століття стіни, пофарбовані тьмяною блакитною або зеленою олійною фарбою, сюжет для кошмарного сну, але все це пережиток радянських часів, коли така палітра для ванних кімнат була стандартом. На щастя, сьогодні все це позаду, адже з'явилися надійні вологостійкі фарби на водній основі. Виглядають вони гідно, а величезна палітра в поєднанні з несподіваними дизайнерськими ідеями піднімають обробку фарбою на новий рівень. Створити у ванні романтичний прованс або життєрадісний поп-арт з фарбою зробити це можна без проблем. А якщо захочеться прикрасити стіни геометричним орнаментом або художнім розписом, теж, будь ласка, порада, щоб пофарбовані стіни виглядали акуратно, використовуйте паперовий малярський скотч, він стане в нагоді в місцях, де передбачається зміна кольору, і в місцях примикання підлоги і стелі. Помилка два. Фарбування стін у ванній. Дорого і складно. Вам кажуть, що фарбування стін у ванній дороге забезпечення. Не вірте, щоб переконатися, порівняйте ціни на фарбу і на керамічну плитку, все відразу стане на свої місця. Вам, звичайно, доведеться запросити висококваліфікованих фахівців для вирівнювання стін, витратитися на якісну штукатурку, ґрунтовку і фарбу. Не без цього, але зате освіжити або обновіть інтер'єр наступного разу ви вже зможете самі, взявши в руки валик і новий відтінок фарби. Порада. Базова поверхня стін повинна бути практично ідеальною. Пам'ятайте, що фарба не приховує дефектів, а навпаки, підкреслює їх, тому високий рівень підготовки стін, неодноразове вирівнювання і ґрунтування – найголовніший етап на шляху до інтер'єру мрії. Помилка три. Фарба на стінах боїться води. Спеціальні акрилові або латексні фарби створені для використання у вологих приміщеннях. Змити водою їх неможливо, не будемо сперечатися. Керамічна плитка набагато менше схильна до дії вологи, ніж будь-яка фарба, але ж можна використовувати часткове забарвлення або захистити найбільш вразливі ділянки загартованим склом або тією ж звичною керамічною плиткою. Останній варіант навіть допоможе цікаво обіграти приміщення або його зонувати. Порада, щоб зберегти первинний вигляд фарбованих стін, передбачте хорошу вентиляцію. А на додаток до цього кроку залишайте двері у ванну відкритою хоча б на годину після прийому водних процедур. Помилка чотири. Пофарбовані стіни покриваються грибком.
Такий неприємний момент може спливти в будь-якій кімнаті з підвищеною вологістю і непродуманою вентиляцією, боротися з цвіллю і грибками. Справа не з приємних, тут легше попередити обставини, ніж потім боротися з ними. Грибок може з'явитися навіть у ванній, стіни котрої повністю облицьовані плиткою, просто він буде практично не видно, ховаючись за плиткою в швах, але для вашого здоров'я шкода буде не менше. Існують спеціальні фарби, в яких містяться перешкоджують появі цвілі компоненти, використовуючи їх, ви не будете переживати через появу небажаних мікроорганізмів в вашій ванні. Порада – наносити фарбу на стіни ванної кімнати в кілька шарів, тим самим ви збільшите число спеціальних компонентів проти грибка і цвілі. Помилка п'ять. Фарба на стінах обов'язково потріскається, не будемо заперечувати. Тріщини на фарбованих стінах цілком можливі, але такий результат імовірний не тільки у ванній кімнаті, і справа тут зовсім не в призначенні приміщення, а в погано підготовлених поверхнях під покраску. Перш ніж наносити фарбу, стіни повинні бути ідеально вирівняні, бетонна штукатурка і шпаклівка до кінця висушені, а поверхня добре прогрунтована. Якісні матеріали і підготовлені стіни не дозволять вам дізнатися, що таке тріщини на фарбі. Порада: пам'ятайте, що ґрунтовка наноситься в два-три шари. Фарбувати стіни можна лише після повного її висихання, але не пізніше, ніж через двадцять чотири години після нанесення. Помилка шість. Пофарбовані стіни покриються білим нальотом. У наших кранах тече жорстка вода, це ні для кого не секрет, вапняний наліт залишається на чайнику, каструлях, на пофарбованих стінах. На жаль, його теж не уникнути, але ж і на керамічній плитці йому властиво з'являтися. Власники ванних в синіх, зелених і сірих тонах знають, про що йде мова. Найбільше білий наліт видно на темному, тому все просто. Вибирайте світлі відтінки фарби. Вибір їх великий, тому ви точно підберете. Порада. Регулярно очищайте стіни поруч з ванною і раковиною від мильного і вапняного нальоту, використовуйте для цього спеціальний миючий засіб і щітку з м'якою щетиною. Після закінчення процедури добре промивайте стіни чистою водою і насухо витирайте, по можливості краще захистити схильні до впливу води ділянки кахлем.